Привіт! Вітаю тебе на каналі Прана. Запрошую тебе сьогодні порухатися в креативному флоу. Буде в нас практика віньяса йоги, досить активна в швидкому темпі, де ми попрацюємо над зміцненням тіла. Сьогодні трішки більше уваги приділимо верхній частині тіла, зміцненню плечей і рук, але всі інші м'язи також попрацюють. Якщо ти готова, готовий починати, то сідай на п'яти, коліна разом. І почнемо. Відклади долоні на стегна, вирівняйся, відведи плечі круговим рухом назад. Дай собі буквально хвилинку на те, щоб налаштуватися на практику і переключитися від всього, що відбувається назовні, на те, що всередині. Заплющ очі. Зроби тут глибокий вдих через ніс. Довгий видих через вуста. Ще один вдих через ніс. Видих через вуста. І останній раз вдих на повні легені. І довгий видих. Повернися вже до натурального дихання. І поступово розплющ очі. І звідси на вдих руки широко через сторони догори. Потягнися, витягни руки високо. На видих розстав їх досить широко. Натягни долоні на себе, пальці дивляться в сторону тіла. Затримайся тут, зроби вдих. А видих, стискаємо долоні в кулаки і направляємо їх назад. І вдих, розкриваємо, видих, закриваємо. Повтори так ще кілька разів. І можеш поступово робити цей рух швидше. І ще швидше. І ще швидше. Ми хочемо почути це в наших передпліччях, зап'ястях. І стряхни. І знову вдих, руки широко через сторони догори. Видих, зігни їх в ліктях до кактуса. Відкрийся тут, вдих. А видих, округлися, з'єднай з собою передпліччя лікті, якщо можеш. А видих, розкриваємося, лікті назад, руки тут активні, кисті не висять. І знову округлюємося з видихом, з'єднуємо передпліччя. Ще один раз вдих, розкрийся. А видих, округлися.
І нейтральне положення спини. Цього разу відклади долоні вперед, перейди до позиції столу. Коліна розставлені широко, долоні під плечима. І звідси на вдих. Позиція корови. Прогинаємося, дивимося догори. А видих. Округлися до кішки, відштовхнися від долонь. І наступний вдих. Знову корова, тільки цього разу опускаємо лікті на килимок. І видих. Кішка, вирівняй руки. Знову корова на передпліччя. Кішка на видих. Останній раз видих, передпліччя вниз, корова. А видих. Кішка. І вдих. Нейтральне положення спини. Ліву ногу вирівняй назад, пальці лівої стопи на килимку. Кілька разів похитайся назад, вперед, розтягни задню поверхню ноги. І затримайся тут. На вдих. Підтягни праве коліно до грудей. А видих. Опусти праве коліно вниз, підніми ліву ногу догори. І чатуранга. Згинаємо руки в ліктях, ліва нога догори. А видих. Вирівняйся і притягни ліве коліно до грудей. І видих, відстав. Ліве коліно на килимок. Цього разу права нога рівно назад. Кілька разів похитайся назад, вперед. І затримайся. Притягни ліве коліно до грудей. Видих, відстав його на килимок. Права нога догори. Чатуранга, тобто відтискання. Одна нога вгорі. А видих, підводимося і притягни праве коліно до грудей. А видих, відстав. Праве коліно до лівого. Цього разу розстав руки досить широко. Зроби вдих. Видих. Опусти праве плече вниз, подивися під ліве. Вдих, вирівняйся. Видих, ліве плече вниз, подивися під праве. І знову видих, вирівняйся. Видих, праве плече вниз. А вдих, вирівняйся. А видих, ліве. А вдих, затримайся в центрі. Пальці долоні дивляться вперед, тягар тіла ще більше вперед. І лікті широко розводимо, відтискання на колінах. І вдих. І ще раз вниз. І догори. І останній раз вниз. І догори. І цього разу сідниці на п'яти. Ми переходимо до позиції дитини. Широко руки розставлені, погляд перед собою. Вдих. Видих, права долоня на ліву, розтягни правий бік. Зроби тут глибокий вдих до грудної клітки.
Довгий видих. Вдих, повернися до центру, права рука вправо. І видих, ліва рука на праву долоню. Похили голову вниз, глибоке дихання до грудей. І вдих, повернися поглядом вперед, відклади долоні на килимок. Перейди тут до позиції столу, пальці стоп на килимок і звідси видих, собака мордою вниз. Розходись у позицію, якщо потребуєш, позгинай на зміну, праву, ліву ногу, можливо, розставиш стопи ширше, вужче. І затримайся без руху в позиції Адho Мукха Шванасана. Три вдихи і видихи. І видих. На вдих, погляд між долонь і перейди до високої планки. Затримайся, підтягни живіт вище стегна. І зараз переходимо до бічної планки. П'яти в ліву сторону, праву руку піднімаємо догори. Затримайся тут, вище стегна. Можливо, доторкнешся правим коліном до правого ліктя. І знову права рука догори. І праву стопу відклади перед лівою. І цього разу підтягни ліве коліно до грудей. Вирівняй ліву ногу і відстав ліву стопу на килимок. Права долоня на килимок. Можеш затриматись тут, можеш зробити тут відтискання. І звідси всі підтягуємо ліве коліно до правого ліктя. Вдих, видих. Собака на трьох лапах. Ліве коліно догори. Затримайся ще вдих. Видих. Візьми тут вдих для переходу. Видих. Ліва стопа по зовнішній стороні лівої долоні. Ящерка. Вирівняйся тут вдих. Видих. Відстав праву п'яту, повністю праву стопу на килимок. І права рука догори, позиція кута. Можливо, витягнеш праву руку над вухом, щоб була одна рівна лінія від правої п'яти до пальців на правій долоні. Або тримай в такий спосіб. Давай зробимо вдих і видих. Цього разу витягни ліву руку вздовж правої. І з видихом доторкнися лівим ліктем до правого коліна. Вдих. Видих. З'єднай долоні, підніми праву п'яту догори і перевернися до такого а, випаду. Тримай руки біля грудей. Затримайся тут, вирівняйся, вдих.
І видих. І звідси ми відштовхуємося від правої стопи і переходимо до воїна третього. Можливо, похилишся низько, права нога вище. Тримаємо баланс. Затримайся, вдих. І видих. Візьми ще вдих. На видих. Праве коліно до лівого, лівої ноги, лівої ікри. Згинаємо обидва, обидві ноги. Присяд шиви. Затримайся ще вдих. І видих. Повернися до воїна третього. Візьми вдих. А видих. Притягни праве коліно до грудей. Утримай баланс. Вдих. Видих. Позиція голуба. Стоячи. Права кісточка на ліве стегно. Опускаємо праве коліно вниз. Утримай баланс. Можеш залишитись тут. Можеш поглибити цю позицію, додаючи тут скрутку. Правий лікоть відстав на праву долоню на долоню. І скручуйся вліво. Ще три вдихи і видихи. Мене змило водою, тому я перемістилася в інше місце, але сподіваюся, твій баланс не втратився при цьому. Давай залишимося в позиції ще на один вдих і видих. І вдих. Поступово звідси виходимо. Вирівнюємося, притягни праве коліно до грудей. З видихом праву стопу відстав назад до позиції воїна другого. Розкрий руки широко. Воїн другий. Погляд за лівою долонею, право витягує тебе назад. Зроби тут вдих, потягнися руками в протилежні сторони. А видих, притягни руки до тіла, зігнуті в ліктях. А вдих, розстав руки, ніби відштовхуєш від себе стіни. А вдих, притягни. Ще один раз, вдих і видих. І вдих. Ще раз воїн другий. Видих. Наступний вдих, воїн перший. Руки догори, ноги залишаються в такому ж положенні, можливо, навіть стегна трішки нижче. Зроби тут вдих. А видих. Відклади долоні на килимок по внутрішній стороні від лівої стопи. Підніми праву п'яту догори. Ліву стопу піднімаємо, планка на одній нозі, вдих. А видих. Вирівняй ліву ногу назад. І чатуранга. Можна опустити праве коліно на килимок. А вдих. Собака мордою догори. Видих. Собака мордою вниз. І повторюємо це флоу на другу сторону. Переходимо до високої планки. Затримаємося тут, підтягуємо живіт. Вдих.
А видих. Опусти п'яти в праву сторону. Підніми ліву руку догори. Вище стегна. Вдих. Видих. Якщо бажаєш, лівий лікоть до лівого коліна. І повертаємося до планки, відставляємо ліву стопу перед правою. Цього разу всі праве коліно притягуємо до грудей, вирівнюємо праву ногу, відставляємо її на килимок. Вдих. А видих, ліва долоня до правої. Залишся тут або відтискання. Притягни праве коліно до лівого ліктя, вдих. І видих. Візьми ще вдих. З видихом перехід до собаки на трьох лапах. Праве коліно високо догори, права стопа близько до сідниці. Вдих. Видих. Візьми вдих для переходу. Видих, права стопа в лінію з долонями по зовнішній стороні. Залишся тут. Устав ліву стопу на килимок, підніми ліву руку догори. Можеш витягнути ліву руку вздовж лівого вуха. Затримайся, вдих. Довгий видих. З наступним вдихом праву руку також піднімаємо, тримаємо правий бік близько до правого стегна, вдих. А видих. Правий лікоть до правого коліна. І цього разу з'єднай з собою долоні, підніми ліву п'яту догори. Низький випад. Подивися перед собою, рівна спина, вдих. Видих. Приготуйся, ми переходимо до воїна третього. Відштовхнися від лівої ноги і похилися паралельно до підлоги. Утримай рівновагу. Вдих. Видих. Ще вдих. А видих. Згинаємо ноги в колінах, доторкаємося лівим коліном до правої ікри. Затримуємося тут. А видих. І повернися до воїна третього, тримай баланс, вдих. Довгий видих. А вдих. Підводимося догори, забираємо із собою ліву ногу і з видихом сідаємо до голуба. Утримай тут рівновагу, баланс, дріжджі. Можеш залишитися в цій позиції або з видихом додати скрутку лівий лікоть на праву стопу. Тримай баланс. Ще три, два, один. Поступово розплітаємося з цієї позиції. Підводимося догори, забираємо ліве коліно із собою, вдих. А видих. Зроби крок назад. Ліва стопа до воїна другого. І розкриваємо руки. Воїн другий. Погляд за правою долонею.
Вдих. І видих, і вдих. Розтягни руки ще більше. З видихом притягни лікті до тіла. Вдих, відштовхуємо від себе стіни. А вдих, притягуємо до себе енергію. Ще один раз, вдих і видих. І з наступним видихом повернися до воїна другого. Залишся тут, видих. Видих. Воїн перший. Ліва стопа залишається під кутом, руки догори. Утримай цю позицію. Стегна нижче. Вдих. А видих, долоні на килимок по внутрішній стороні від правої стопи. Ліва п'ята догори. Витягнися, подивися перед собою, вдих. Довгий видих. Підніми праву стопу, планка. Видих, вирівняй праву ногу назад. Чатуранга, можливо, коліна на килимку. Собака мордою догори, вдих. Собака мордою вниз, видих. Зроби тут додатковий вдих. Довгий видих. Вдих. І видих. Опускаємо коліна на килимок. І звідси ми хочемо перейти до позиції цуценяти. Тільки сьогодні трішки модифіковано. Відстав лікті там, де були твої долоні. З'єднай з собою долоні, похили грудну клітку і голову вниз, а долоні направ за голову. Видих. Цього разу подивися перед собою, відклади передпліччя на килимок і обережно живіт, стегна на килимок до позиції сфінксу. Відштовхуйся від передпліч, дивися перед собою, спина рівна. Зігни ліву ногу в коліні, візьмися лівою рукою за ліву стопу і притягни до себе стопу. Розтягуємо передню частину правого стегна. Стегна сьогодні теж попрацювали. І відпусти. Давай змінимо сторону. Ліва рука на килимок, праву ногу згинаємо в коліні.
І відпусти ліву стопу, повернися до позиції сфінкса. Якщо бажаєш тут поглибити прогин, тоді вирівняй руки і підходь долонями ближче до тіла. Висока кобра. Або залишся в сфінксі ще на три вдихи і видихи. І звідси поступово згинаємо ноги в колінах і переходимо до баласани, до позиції дитини. Тут вже коліна як любиш, можеш їх розставити на ширину килимка, можеш з'єднати. І давай руки витягнемо назад вздовж тіла, долонями догори. Похили голову вниз. Проскануй зараз своє тіло. Зауваж, як ти себе відчуваєш. Давай залишимось тут ще на п'ять хвилин. І вдих. Обережно підводимося до сидіння на п'ятах. Якщо бажаєш додати шавасану до своєї практики, зараз саме час поставити відео на паузу. Якщо хочеш завершити практику разом зі мною, сидячи на п'ятах, тоді заплющи очі, відклади долоні на стегна. Давай зробимо тут глибокий наповнюючий вдих через ніс. Затримай дихання. І зроби ще один маленький вдих. І довгий видих. З заплющеними очима знайди простір в своєму серці на вдячність для себе за цей час, проведений з користю для тіла і для душі. Посміхнися до себе ззовні і всередині.
Як будеш готова, готовий, розплющ очі. Я також дуже дякую тобі за довіру, що ти обрала, обрав сьогодні мій канал. Будь ласка, дай мені знати в коментарях, як тобі сьогоднішній досвід з такими е, пейзажами. Будь ласка, став вподобайку, це допоможе розвиватися моєму каналу і покаже його на більшу, ширшу аудиторію. Нехай всі українці піклуються про своє ментальне і фізичне здоров'я. Буду тобі дуже вдячна за твою підтримку. Якщо ти бажаєш займатися зі мною більше, довше, в мене є Патреон, де я викладаю годинні практики йоги, навчаю новим складнішим позиціям, розповідаю за філософію багато цього і багато чого цікавого. Посилання всі ти знайдеш в описі під цим відео. І на цьому все. Дякую. Намасте.